Творча майстерня «Оберіг» вітає вас теж зі святом міста Бахмут. Любі наші друзі, шановні наші захисники і захисниці, ми дуже вдячні вам, кожен з бахмутян, кожен з майстрів, щиро вклоняємося, земно вклоняємося за те, що ви бороните наше місто, за те, що ви бороните нашу землю. Зробила отаку ляльку з трави, щоб всі запахи осені, пахощі осені в неї були разом. Ось так вона виглядає. Це матуся, це серце нашого міста Бахмуту. У неї немовля на руках, маленька дівчинка, як символ життя. А може, це й хлопчик, це дитина, це саме майбутнє, це життя. Матуся тримає державного прапора нашої країни і тримає квіти жовто-блакитні, для того, щоб подякувати кожному захиснику, кожній захисниці в їх важкій праці. Хотіла ще додати до цієї композиції сіль, але якось вона трохи того розміру, але ось вона яка прозора. Подивіться, яка прозора сіль, високоякісна, яка теж видобувається дуже близько від Бахмуту. Дякую вам, що ви у нас є. Дякую Покрову Пресвятої Богородиці. Нехай Він захищає кожного з вас, наші захисники і захисниці. Нехай Він захищає наше місто. І я бажаю нам всім найскорішої перемоги. Бажаю нам впевненості в собі. Бажаю нам, щоб назавжди було забути це відчуття меншовартості, щоб ми гордилися, пишалися тим, що ми українці, щоб в нас була у кожного щаслива, щира доля, щоб ми жили в мирній, красивій країні, пишалися кожним днем свого життя. Слава Ісусу Христу, слава нашим Збройним силам, слава нашій Україні! Останнє тепло, хочеться його зберегти. Я приготувала все, що, думаю, мені буде потрібно, і буду робити ляльку. От сіно ще готове.
Дякувати Господу і Збройним силам України за те, що є така можливість. Слава Україні! От починаю збирати ляльку з її спіднички. Хочу зробити два таких слоя кольорових і використовую під, підложку. В якості підложки використовую полинь, бо мені дуже подобається як його запах. Він, він нагадує мені запах мого рідного степу Донецького. От зробила я голівку одразу з сухої травички. І ось формую спідничку. До речі, ось і тут руки тут теж скрутила. Буду далі продовжувати.